Це мій новий проект «Франик 360». Мене звати Богдан Гнатів, мені 31 рік, і все своє життя я живу, розвиваюся, працюю в прекрасному. Та чому прекрасному? В найкращому місці світу – Івано-Франківськ. А в нашому місті є велика кількість різних проблем, але також є багато можливостей. Тому я разом зі своєю командою вирішив дослідити абсолютно всі аспекти життя в чудовому, прекрасному місті Івано-Франківськ. Перша тема, яку ми вирішили обговорити разом з вами, дорогі наші глядачі, це який найкращий і, відповідно, найгірший мікрорайон Івано-Франківська для життя. Тому перших три відео на нашому каналі будуть саме про це. Народ, але ми тільки почали. Нам потрібна ваша підтримка. Будь ласочка, підпишіться на наш канал, поставте обов'язково лайк під цим відео і напишіть коментар. Поганий, хороший, не має значення. Головне, напишіть. Для нас ваша підтримка дуже-дуже важлива. Отже, два перших мікрорайони Івано-Франківська, які ми будемо досліджувати в нашому першому випуску. Легендарний, великий, мабуть, найбільший у Івано-Франківську район Каскад/Позитрон і не менш легендарний БАМ. Вже напишіть в коментарях, що ви думаєте про ці мікрорайони. А ми починаємо. Бам! <laughs> Як ви вже здогадалися, ми на БАМі. З цієї сторони БАМу живуть багаті, успішні та реалізовані. Ну а з цієї ті, які хочуть такими стати. Але якщо без жартів, тут є все для комфортного життя. Супермаркети, гіпермаркети, торгові центри, зони відпочинку і навіть одна локація, про яку мало хто знає, але вона варта вашої уваги. І зараз ми вам її покажемо. Це особливий двір на БАМі. І хоч навколо тут немає новобудов, але мешканці цього двору мають своє особисте озеро. Погодьтеся, круто звучить фраза «Я живу біля озера». І неважливо, яке саме озеро. Пряма дорога в центр, на Буковель, на об'їзну дорогу. Але враховуючи те, що в цьому мікрорайоні кожним роком збільшується кількість мешканців, пропорційно збільшуються і затори. Що про це говорять жителі мікрорайону БАМ, зараз дізнаємось.
Мені здається, що на БАМі це одна з найтоповіших транспортних розв'язок. Мені дуже тут подобається.
Все влаштовує, дуже гарно. Дякувати Марцинкові, що він пустив такі рейси.
А кількість заторів, як тут ситуація з цим?
Ну, та майже нема. Але на Заравшані часто дітей збивають. <laughs>
Ви так про це з посмішкою сказали.
Ну, та як про це ще сказати?
Нормально автобуси ходять.
Ви довольні?
Я довольний.
Місто дуже гарне і чистеньке, але благодаря Марцинкову.
В цьому мікрорайоні є державні та приватні садочки. Також є ліцей початкових класів і приватний ліцей, медичний коледж. Але чи достатньо закладів освіти для мешканців цього мікрорайону, ми зараз з вами дізнаємось.
Ну, насчет садики, і школи тут більш-менш нормально.
Я вважаю, що достатньо. Ну, є садочок, школа, перша, друга.
Дуже багато. Це супер, бо ось діти, тут багато дітей, багато садочків, майданчиків, всього вистачає.
Я не знаю, не скажу, я тут не вчилася.
Я знаю, тут нові повідкривались в нових цих ЖК.
Учу це файно, ну я маю в виду більш-менш, <laughs> як то кажуть, з Божою допомогою.
На рахунок садочків, напевно, також в доступності є.
Я думаю, що тут більш-менш нормально учаться. Ну і кажуть, <laughs> і садики, і школи, все з Божою допомогою.
Дозвілля та відпочинок. Чи є тут місця, де можна відпочити, гарно провести час, і чи достатньо їх?
Та парк, озеро. Більше ніде нема, тут де гулять.
Пиво є, де пити.
Пиво є, ну віддихати. Ну це в парку, пару метрів пройшовся, минут 15 та пішки пройшовся, вже в парку сидиш.
Замало трохи, так. Це потрібно їхати в центр, щоб десь відпочити.
Дуже багато чого відкривається, цього достатньо. І кав'ярні, і ресторани, це працює.
Я би сказав, оцінка 3 з 10, досить погана ситуація з закладами.
Тут парк недалеко, тут трошки пройтися з пару метрів.
Ну, тут же ж парк поряд. Тому, в принципі, напевно, достатньо. Єдине, що от в мене зауваження за озеро, це що на БАМі. Там можна було би організувати, по-моєму, чудовий відпочинок, але ну, в якому воно стані, можете самі піти там подивитися.
Ми тільки що там були. Що можете сказати про це озеро?
А тут капець, подивіться, прорвало, ну подивіться, що тут робиться. Мимо йдеш, аж смердить. Ну то подивіться, що робиться.
Це дамо на початок, на перебивку.
Там озеро є, що можна посидіти, рибу половити, посидіти.
Ловили там рибу?
Та були чи це?
Зараз тут просто на кожному кроці щось відкривається, або кав'ярня, або магазин, або ще щось.
Я думаю, що достатньо для молодіжі.
А для вас?
Тут теж ми вже пенсіонери, нам купи тільки пенсію трохи додали.
Попри те, що мікрорайон БАМ активно розвивається і тут є все для комфортного життя, ми все одно хочемо дізнатися думку мешканців міста, чи хотіли би вони кудись переїхати, і якщо так, то куди саме, і якщо ні, тоді чому? Якби у вас була можливість переїхати в якийсь інший мікрорайон Івано-Франківська, чи ви би це зробили? І якщо так, то куди?
Та, на каскад, мабуть. Там Макдональдс туди поближче.
Ні, не переїхала. Мені БАМ дуже подобається. Близько до центру, ну відносно. Ну мені тут подобається. Не переїхала би.
Ніколи. Я з 57-го року живу в цьому районі. Дуже я довольна. Але благодаря Марцинкову.
Мені на БАМі нормально.
Ну, я все життя тут прожила. Якби переїжджала, то тільки близько коло парку десь.
Знаєте, нікуди я би не їхав вже. Я вже тут прожив почти більше як 35 років.
Не переїхала. Розташування біля парку, садочки, магазини, тут все є.
Не знаю, по Франківську взагалі не знаю, куди переїжджати.
Ну, я тут мимо йду просто цього.
То ви тут не живете?
<laughs> Так, я ще йду в садик.
Ви вже в БАМ не відноситесь?
Тобто ні.
Ви видалиш. Добре. БАМ ми оглянули, проінспектували, з людьми поспілкувалися, тепер готові вирушати на каскад Позитрон. Я позую на цьому троні. Це означає, що ми зараз на Позитроні. <laughs> Ми зараз знаходимося біля найбільшого торгово-розважального центру нашого міста – ТРЦ «Велес Мол». І це найпопулярніша локація не тільки для мешканців мікрорайонів Каскад Позитрон, але й для всіх мешканців Івано-Франківська. Отже, мікрорайони Каскад та Позитрон мають і торговий центр Велес, і торговий центр Арсен, гіпермаркет Епіцентр, кінотеатр, Макдональдс, KFC, школи, садочки, Вовчинецькі гори. Загалом, як на мене, якщо ви любите спокій, то це ідеальне місце для життя. Але чи так думають жителі цього мікрорайону? Ми зараз з вами будемо досліджувати. Каскад Позитрон має прекрасне автобусне та тролейбусне сполучення. Затори тут спостерігаються виключно на вихідні, коли люди їдуть на закупки. Ну і до центру міста тут досить близько. Що про це думають жителі цього мікрорайону, ми зараз з вами дізнаємося. Як би ви оцінили транспортне сполучення, транспортну розв'язку в цьому мікрорайоні?
Тролейбуси супер, а ось автобуси бажають кращого.
Затори, де оце, як його, де ЖД лінія, там, де оце, отам затори.
Затори.
Тут нема заторів.
Конкретно тут немає заторів.
Це так може бути.
Затори дуже проблематичні є в самому місті, в центрі міста.
А тут ми говоримо про мікрорайон Каскад Позитрон.
Немає таких проблем.
Ви задоволені?
Нормально все.
От, наприклад, тут зранку, як їдеш на пари, то прям краще пішком. От, а так то в загальному то хороше. Типу, тільки то зранку і все. От, а та, тут добре. Типу, ні, тут якби світлофор стояв, було би супер. Бо тут, типу, є такі, що дуже жорстко розганяються, і тут <laughs> живим можна не вийти.
<laughs> Зрозуміло.
Ну, я можу сказати, що транспортна розв'язка дуже гарна в цьому районі. Чекати на тролейбус або автобус, ну, не чекаємо, тільки підходимо, вже їде тролейбус або автобус. І до будь-якого кінця місця можна доїхати звідси.
Я пішов, вон там грибів повно, ягід повно, таке все.
Дякую, друзі. Додивіться це відео до кінця, а поки що, якщо можете сказати в камеру, поставте цьому відео лайк, будь ласка. Так і сказати.
Поставте відео лайк.
От на камеру скажіть, будь ласка, поставте лайк на це відео.
Поставте лайк на це відео.
І ще, якщо можете, і підпишіться на цей канал.
І підпишіться на цей канал. Мене, я говорю, все, я старий, мене все задовольняє, так що.
На Каскаді 25-й ліцей. До речі, позаду мене поле, де можна професійно пограти регбі.
Позитрон має 10-й ліцей. Також цей мікрорайон має велику кількість державних та приватних садочків. Чесно кажучи, мені здається, що далеко не кожен мікрорайон нашого міста може похвалитися такою кількістю закладів освіти. Тому давайте дізнаємося думку мешканців цього мікрорайону, що вони скажуть.
В цьому мікрорайоні, мені здається, не вистачає все ж таки садочків. От садочки – це сама найбільша проблема, бо район розбудовується, а садочків нема.
По садочках питань немає, бо моя дитина ходить тут.
Супер. Достатньо.
Достатньо, нормально.
Все влаштовує?
Так.
Ну і школи теж, тільки один ліцей 25-й.
Ну, я не так дуже не знаю, що де стоїть, але біля мене є школа, знаю. А там дуже багато всяких студентів, школярів, але не знаю, мені здається, що тут би хоча б на одну-дві більше.
Ліцеїв могло би бути більше, тому що дітей наразі є досить багато.
Достатньо. У нас школа, в кожному мікрорайоні школа, школа.
Садочків вдосталь, вищих закладів освіти мало.
Тут дві школи майже впритулі стоїть, садочок є.
Щодо садочків, так само, ще би хоча б один садочок могли відкрити по вулиці Симоненка, де є новий мікрорайон.
В принципі, в мене питань по садочках немає, дуже багато є приватних. Ми так само ходили в приватний, то питань немає.
Я зараз стою між двома великими торговими центрами на Каскаді. Позаду мене 10 хвилин пішки, і ви вийдете до Бистриці. 10 хвилин пішки туди, і ви вийдете на Вовчинецькі гори. Загалом дуже багато класних місць для відпочинку як батькам з дітьми, так і старшому поколінню. Я вважаю, що Каскад/Позитрон має дуже багато класних місць, локацій, де можна провести вільний час, відпочити. І мені здається, це є основною перевагою цього мікрорайону.
Ну, цього недостатньо, я вважаю, що тільки це мол і більше локацій тут для відпочинку немає.
Дуже багато, дуже. Епіцентр, Арсен є, навіть недалеко Велес є. Я не знаю, я ще навіть, мені здається, я не всіх підряд був. Мені здається, що треба ходити і ходити.
Ні, немає, в принципі, прям щоб відпочити закладів.
Тобто загалом не влаштовує вас ситуація з дозвіллям?
В принципі, ні.
Чи тут достатня кількість локацій для того, щоб відпочити, провести вільний?
Ой, скільки завгодно. Добровляни, тут іще там все, мер там поробив ці площадки, там і мангали, і все, і для відпочинку все є.
Я вважаю, що ні. <laughs> Мені деколи скучно, я навіть не маю де погуляти <laughs> банально. Дуже мало, на мою думку, торгових центрів, бо тут що, Арсен, Епіцентр і от Велес. Я би хотіла ще.
Ну, я не знаю, чого більше. Мені вистачає всього. Велес відкрився, там для дітей є багато. Тут також є, де ігрові кімнати діткам.
Поки що на достатньому рівні. Видно, що буде розвиватися і буде ще більше.
Ну, якщо брати ще Велес Мол, котрі побудували, то в принципі є куди піти, є де посидіти і є де піти з діточками погратись, то теж взагалі.
Ви задоволені?
Так.
Ну, раніше було менше, але тепер відкрили торговий центр, якби Велес, кінотеатр новий. Тепер тут більше місць.
Ви задоволені?
Так.
Отуди 600 метрів Бистриця Надвірнянська, вода чиста питна. Піднявся Вовчинецькі гори, гриби, ягоди.
Чи хотіли би ви звідси переїхати? Це питання, яке допомагає нам зрозуміти, наскільки сильно люди люблять свій мікрорайон, в якому вони проживають. І саме це питання ми зараз теж поставимо жителям мікрорайону Каскад/Позитрон. І останнє запитання: якби у вас була можливість переїхати в якийсь інший мікрорайон?
Ні, не хочу.
Чому?
По-перше, зараз буде літо, річка поруч є. Ну, мені подобається тут.
Не хотіла би. Мене все влаштовує. Я тут фактично з 93-го року проживаю.
Переїжджали.
Нікуди би. Каскад найкраще, люблю.
Мені тут дуже добре.
Чесно, мені каскад подобається. Ну, тако, напевно, ні.
Можливо, в центр. Більше закладів, все якби під рукою.
Ну, і якщо переїжджати, то десь в центр. Ну там новіші будинки, там все новіше, ближче до центру.
Наразі поки що все влаштовує, хіба що десь ближче до паркової зони, де більше повітря свіжого.
Кожен позитивний відгук ми оцінювали в плюс 1 бал, а кожен негативний, відповідно, в мінус 1 бал. Таким чином, за підсумками нашого голосування, мікрорайон БАМ отримав 15 балів, а Каскад/Позитрон – 13. Наскільки об'єктивними є такі результати, оцінювати, звісно, вам. Отже, ви самі все бачили. Комусь потрібні торгові центри, хтось хоче природи, а хтось не знає, чого хоче, а йому все не подобається. Тому все дуже індивідуально. Каскад/Позитрон має велику кількість торгових центрів, на БАМі є парк. А Каскад/Позитрон має Вовчинецькі гори, БАМ має парк. Тому, друзі, все залежить від ваших пріоритетів. В який наступний мікрорайон Івано-Франківська поїде наша команда, залежить саме від вас. Пишіть про це в коментарях, і нове відео на цьому каналі з'явиться уже зовсім скоро.